Доброго дня! І зараз у нас на черзі кишмиші. Знаходимось ми зараз біля кишмиша цимус. Це вже всі його знають. От своєю смакотою. Це такий сорт чи гібридна форма, яка дуже розходиться на ринку. Хто б її попробував, і він зразу її візьме, ніколи не відкажеться. Отакий в неї цитронний мускат, дуже вкусно. Грони тут є, в мене тут прививка минулорічна. Я минулого року привив на Вальков і теж має дуже гарний врожай. Ягода тут п'ять-шість грам. Ну, така, як для кишмиша, нормальна. Грони бувають і півтора, бачу, і два, тут може бути всяке. Є от трошки менші такі, десь від п'ятисот до півтора кілограма, то то є середня така вага. У мене, мене мається на увазі на цьому кущеві. От, теж вже починає визрівати лоза. От. Зараз покажу його врожайність. От така. І там на другій плоскості також багато є. Тільки ще трошки біда, бо воно деякі, хоча плодоніжки такі грубенькі, але от пере, перегинається. Бачите, переламується. От, оце перелом такий буває. Я підв'язую його до верху, до шпалери. І так спасаю. Ну не всі, але ж деякі треба слідкувати, щоб не переломились, бо зів'янить ягода.
Ось такий файний кишмиш. Зараз подивимося ще на другий. Тут ми підійшли до кишмиша Соломія. Така рихла гронка. Я оце підсадив її минулого року і лишив на ній дві такі гронки. Ну, я їх врізав, вони були великі. Я їх врізав тут, щоб вони не, не, не посадити куща. Тут ягодка така ребриста. От, і дуже смачний теж мускат. І дуже хрумка. Дуже хрумка. Отака цимус такий водянистий, типу, а це така плотна ягода. От лишив таких дві гронки попробувати. І бачу, він вже повністю готовий. Надранній сорт. Хороший кишмиш. Так само рудиментик є. От як і в цимуса. От, але вони з'їдаються, вони м'ягенькі. От такі. Такий. Зараз ще перейдемо до слідуючого. Перейшли ми до слідуючого кишмиша під назвою Безподобний. От я його привив минулого року. Це прививка. І лишив таких три грони на ній. Теж хочу сказати, що мускат тут цитронний теж свій, але ж дуже теж приємний. Дуже приємний. Вага ягоди так само п'ять-шість грам. О, лоза вже йде на визрівання. І я його тут мав привитий на один рукавчик, а оце привив ще один. От одна не вдалася, але мені на цьому самому рукаву є. Пішла от прививка. Гарно. От такі. Гарна дуже форма. Вона мені подобається. Йду і не можу пройти біля такої красоти диньки. А це краса. Це колір. О.
А то ми підійшли до кишмиша Велес. Велес такий вже повністю готовий. От я минулого року перепривив Велес тут в себе в теплиці, бо він не дозрівав. Нерівномірно такий був то зелені ягоди, то червоні, то жовті і ніяк. А тут я привив, оця прививка, о, в другій стороні зовсім теплиці, і дивимося, вже от другий рік ягоди дозрівають рівномірно, не гниють. Ну, клас. Клас. Не подумав, що таке може бути. Воно так різниця. От, щоб був, я знав, був би на всю весь кущ привив. А так я привив ще тут теж диньку. О. Отут диньку привів, а тут один рукавчик, два рукавчики Велеса, думаю, попробую тут. І добре, що привив, бо такий кишмиш теж хочеться мати. От. Ну і все. На цьому закінчую. Будьмо, будьмо здорові, всім миру, добра і врожаю. До побачення.